Добрий день, друзі! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Зараз троянди в нас вже переважно відквітають, в когось вже відквітли. Хоча я скажу вам чесно, в мене ще пару кущів лише тільки збираються ще на пуп'янках, тобто вони взагалі ще не починали цвісти. Ну, переважно вже відквітають, тобто основна маса, і зараз потрібно нам їх обрізати. Я вже показувала в відео про обрізку, як це робиться. І підживити. Чим підживити наші троянди? Якщо ваша троянда гарно наростає, тобто вона почуває себе сильною, гарною, ми підживлюємо її любим добривом по схемі 20-20-20. Даємо його під корінь. Це може бути звичайна нітроамофоска, або я ось користуюсь добривами чистий лист, до речі. Добрива чистий лист, в них дуже така велика серія, але відмінності у цих двох пачок, крім гарних картинок, ну, майже немає. Добриво для троянд фосфору 16, а в добриві для квітучих 17,5. Всі інші показники повністю співпадають. Тобто це два майже однакових добрива. На даному етапі для троянд підходить любе. Тобто, якщо вам потрібно підживити ваші троянди зараз добривом по принципу 20-20-20, тобто тут у нас 15, 17, 15, 15, 16, 15, тобто приблизно однакова кількість іде азоту, фосфору і калію. Не потрібно бігати по всіх магазинах, шукати саме якесь там для троянд чи для квітучих. Беремо любе. Навіть якщо взагалі нічого немає, добриво для огірків та кабачків, тут мало фосфору. Тобто перед цвітінням таке добриво вже не підходить. Можна взяти навіть ось таке добриво. Тут 17, 7, 18. Тобто тут у нас переважно азот і калій. Фосфору тут дуже мало. Але якщо немає іншого, можна взяти і його. Нам зараз потрібно запустити наші троянди на рост. Тобто нам зараз потрібен азот. Калій, до речі, теж не завадить. Тобто обираємо любе, купуємо. Головне, щоб там було нормально азоту. Щоб азоту було немало. Запускаємо. Але є троянди, які в нас, ну, по якійсь причині дуже погано ростуть. Причин буває декілька. Дивіться, зараз я розповім, яким трояндам що краще дати. Якщо ваша троянда дуже маленька, вона посаджена рік, два, три тому, і вона ще ні разу не була нормальною, великою, не набрала сортового розміру куща, То ми не даємо їй азот, не пічкаємо її дуже сильно добривом, ми їй стимулюємо лише коріння. Тобто, якщо вона ні разу не набирала свого нормального росту, стимулюємо коріння. Це гумати, це монофосфат калія, радіфарм, любі стимулятори, які ви користуєтесь, які ви полюбляєте. Про гумати я зніму окреме відео, як я їми користуюся. Ну, мабуть, не сьогодні. Якщо ваша троянда, інший випадок вже, якщо ваша троянда в минулого року була пишна, гарна, велика, тобто коріння в неї вже гарне, вона була гарна, велика, а в цьому році по якійсь причині вона погано наростає. Тут теж бувають різні причини. Після цієї зими, точніше весни, багато троянд дуже сильно, так знаєте, вони постраждали, в них дуже мало сил залишилося, але ми їх підживили весною. Як у вас, не знаю, у нас йшли дощі. Дощі йшли постійно, постійно, постійно. Тобто азоту в ґрунті, ну я вам скажу чесно, залишилось дуже-дуже мало. Тобто їм, може, не вистачило азоту. Тут же треба теж так подивитися на саму троянду, може, їй потрібно дати натрієву селітру. Сечовину зараз я не рекомендувала би по причині того, що вона повільно діє. Якщо ви хочете зараз швидко, зараз вже початок липня, на днях вже спеку обіцяють, тобто запустити швидкий ріст троянди, яка може це зробити, якої гарне коріння. Тобто це ми вже обсудили з вами. Можемо дати натрієву селітру. Вона дуже-дуже швидко діє, даємо не дуже велику дозу, тобто я розвела спичечний коробок на ведро води і проливаю. Ну, вже не льємо по відру, тобто вже, знаєте, без фанатізму, як то кажуть, там 2-3 літри на великий кущ, тобто даємо, але так, знаєте, з обережністю, вже початок липня. Якщо у вас теплі осені, майже немає приморозків, в принципі, можна давати і трохи більше, дивлячись, в якому регіоні ви живете. Якщо у вас вже в вересні починаються сильні приморозки, вже ви знаєте, що ваші троянди в вересні вже підмерзають, то тоді ви азот даєте дуже з великою обережністю, тобто без фанатизму, як я сказала, 2-3 літри на великий кущ, літр там на невеличкий, тобто не побагато. Або даєте Отакі добрива, як я сказала. Нітроамофоску ми можемо розчинити у відрі, спичечний коробок на відро води, проливаємо або підсипаємо під кущ. Кому як зручно, я найчастіше просипаю, тому що стільки відер я просто не витягаю. Тут же дивитесь, як вам зручно, але якщо ви насипали нітроамофоски, цей спичечний коробок, наприклад, під плетисту троянду, то ви повинні розуміти, що їй потрібно багато води. Якщо вона буде просто лежати у воді, в землі, то це добриво не діє, воно просто там лежить. Це підгадуємо під сильний дощ, якщо ви знаєте, що він у вас буде, або під дуже рясний полив. Зараз я покажу, на якій троянді що я буду давати. Ось, наприклад, колосаль мій Ян, ну я що його не обрізала. Дуже гарно виглядають. Як ви розумієте, цій троянді взагалі не потрібно стимулювати її азотом. Вона дуже гарно себе почуває. Так, інша троянда. Це в мене флорибундочка молодесенька. Їй третій рік. Вона чудово наросла, була повністю обрізала на під нуль. Бачите, але вона себе чудово почуває. Ось погляньте. Їй потрібно, звичайно, ну, після цвітіння, їй потрібно звичайне підживлення 20-20-20. Все, їй всього досить. А ось троянда, яка минулого року була величезна. Ну, як величезна, гарна, пишна. Але я бачу, що вона хоч і гарно перезимувала. Бачите, в неї невеличкі пагони вона подавала. Дуже невеличкі. Взагалі мені вона, знаєте, от, ну, не подобається. Вона як слабка для неї, це дуже вона слабка, вона повинна бути більша. То цій троянді я один раз дам азоту, тобто я дам їй аміачну селітру. Кущ Андре Бріше. Він чудово цвів, я вам його показувала, але мені він не сподобався, який він. Ось теж в нього доволі тоненькі пагони. Так, він великий, але він мені не сподобався. Він може бути кращий, сильніший. Тобто йому не вистачило на його масу азоту, який я дала, скоріш за все, він вимився. Або десь погано підживила весною, ну десь щось не вистачило. То йому я теж буду давати аміачну селітру. Ще дуже багато запитів, троянда ще цвіте, вона постійно цвіте без перерви, коли ж її підживлювати. Ну ось подивіться, на цій трояндочці вона ще цвіте. Ну, це так показательне, сьогодні я ще не буду її різати. Вже всі бутони розпустилися, то її можна підживлювати. Якщо у вас масове підживлення, тут вже немає жодного бутону. Вони всі, ці квіти вже осипаються. Почали сипатися, тобто це вже, знаєте, зберігати, якщо у вас масове йде підживлення, ви підживлюєте все, Підливаєте чи підсипаєте, даєте добрива. Вже ми, як то знаєте, ну, не наївся, не налижешся. Якщо троянда в такому стані, що гляньте, тут ще гілки з бутонами, тут страшне їх скільки, то таку троянду ще бажано б не чіпати. Тому що просто вона швидше відцвіте, їй не потрібно зараз, вона ще повністю працює. До речі, ще вона працює вже, мабуть, 2 тижні і ще не збирається завершувати. Аж самій цікаво, третій рік троянді, коли вона завершить.